Вітаю! Я Всеволод Холзаков, стоматолог-ортопед клініки Dent Line. Сьогодні хочу поділитись з вами цікавим кейсом тотального перевтілення усмішки однієї з наших пацієнток. Пацієнтка звернулася з метою відновлення жувальної функції, адже через втрату жувальних зубів на нижній щелепі виникли складнощі з пережовуванням. Під час огляду ми виявили кілька важливих проблем. Значне зниження висоти прикусу, верхні зуби майже впирались в слизову нижньої щелепи, патологію суглоба, руйнацію зубів під старими коронками. Ми залучили команду суміжних спеціалістів і розробили комплексний план лікування. У рамках цього плану ми виконали видалення зруйнованих зубів, які не підлягали відновленню, ортодонтичне лікування для корекції прикусу, імплантацію для відновлення втрачених зубів, сплінт-терапію, яка допомогла усунути проблеми з суглобом, та тотальну реабілітацію, використовуючи сучасні керамічні реставрації на зубах та імплантатах. Ось результат нашої роботи. Як бачите, ми не лише відновили жувальну функцію, а й значно покращили естетику усмішки. У клініці Dent Line ми працюємо навіть з найскладнішими випадками, адже кожна усмішка – це унікальна історія. Дякуємо за вашу довіру. До зустрічі у Dent Line.